Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Ранкова кава з вами. Всім бажаємо запашної кави, смачної кави, гарного, позитивного, продуктивного дня. Сьогодні сонячно. І у нас настрій сонячний, да?
Да.
Ми на роботі працюємо, чекаємо вас. Товарчик весь є в наявності.
З вами. А ми вам бажаємо щастя, здоров'я, успіху. Приходьте, каже, ми завжди на роботі з утра до вечора. Так що приходьте, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупщики.
Починається з таких смачнючих делікатесиків. Отримали поки на даний момент 130-ту банку чорної ікри та 0,5. Ціна її 80 доларів за 100 грам. Костік, покажи. Ось зерно в зерно, надзвичайно смачна. Така баночка стоїть 100 доларів. Тут 130 грам. Також м'ясо краба 0,7 6 тисяч, 0,5 4, 250 грам 2 тисячі. Крабик весь забитий, плотний і дуже-дуже смачний. Замовлення пишіть за номером телефона 098 493 07 76. Доотримали консерву тунець. Він іде цілим куском в маслі, вага його 0,5, ціна 500 гривень. Він надзвичайно смачний і корисний. Не забуваємо, що в продажі є скумбрійка, є 200 гривень штучка, є копчена на дубових гілках та на вишні. Так от?
Да.
Ціна 200 гривень штучка. Вона малосольна і дуже-дуже смачна. Також є в'ялена ікорка. Ціна 2000 кілограм, в одній спаєчці десь на пів кіло, тобто виходить на 1000 гривень. Замовлення пишіть за номером телефона 098 493 07 76. Перелік товару, кількість, адресу і все поїде до вас. Ми в ефірі.
Добрий день. Вчора нафасували ікорочку, горбушка 700, кита 800 за 100 грам. Є 100, 200, полкіло. Получили <coughs> ікорочку 100 грамову, 250 грамову. 100 грамова 450 за 100 грам і 250 грамова 1000. Є лосось 200 гривень, сайра 120, печень трески 250. Есть стекло 250 грамм 500 гривен, полкило 900. Вот такая вот Полкило 900 і 250 грам 500 гривень. Так що замовляйте, <clears throat> все в наявності в нас є. Добрий день. Отака філешка у нас малосолочка, 900 за кілограм. Вот таким движением вот мы мотаем пищевую пленочку. И вот такие кусочки вот получается у нас филе. Вот таким движением вот так мы мотаем <coughs> малосолочку. Ну, так. 900 за килограмм малосолочка. Есть в наявности целая рыба. 550, стейки 700, свежее филе 900. Так що замовляйте, все в наявності в нас є. За номером 098 493 07 76. Мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики. Так что у нас есть в наявности вот такая икорочка 250 грамм 2200. Это кета. Так, и я вам нагадаю за рулетики. Вот такие рулетики, тортики у нас. Вот такие копченые, 1400 за килограмм. Карнаго 1500 вяленый.
Добрий ранок. Рулетик сколько? 1400 за кілограм. Перший копчений.
Есть вот такие с мидиями. С мидиями 1500 вяленые. Есть сырами вот такой 1500 за килограмм.
Колбаски.
Колбаски есть по 1200 за килограмм и есть по 1000. Это такие круассанчики, квадратики. Эти по 1000 за килограмм. Есть самса тоже 1000. Есть мидиями с креветкой и сырами. Вот такая вот ассортимент. Так что замовляйте, мы вас ждем.
Намотали два ландеза малосолочки. Нагадуємо, ціна її 900 гривень за кілограм. Це форелечка. В середньому кусочки заважують десь на пів кілограма. Робимо ось такі відерця. Вага 485 грам. Це філе без шкірочки. Подивіться, які гарні шматочки. Ось такі. Чистого філе. Ціна такого відерця 500 гривень. Замовлення пишіть за номером телефона 098 493 07 76. Перелік товару, кількість, адресу і все поїде до вас.
Не забуваємо, що у продажі є маслина і оливка греческа. Маслина і оливка є з кісточкою 300 гривень за баночку. Також є без кісточки, ціна теж 300. І олива є з мигдалем. Дуже-дуже смачна. Міндалька дає такий пікантний смак. 350 гривень баночка. Я думаю, якщо скласти ось так, то вийде чудовий обід. Замовлення пишіть за номером телефона 098 493 07 76. Поробили ось такі набори із трьох видів колбасок. Ціна їх 650 гривень за кілограм і 750 гривень за кілограм. В цьому наборі всі колбаски сиров'ялені. Набори по 750, в складі тільки свинина. Набори по 650, в складі може бути кролик з вишнею, кролик з фісташкою, філе качечки. Наскільки заважують набори, зараз ми вам покажемо. Ось цей по 750 на 500 гривень, по 650 на 299. Замовлення пишіть за номер телефона 098 493 07 76. Перелік товару, кількість і все поїде до вас.
Бабулечка, бабуля тобі передає гостинця, щоб ти була здоровенька, щоб я тебе бачила скоро на роботі. Я тебе люблю, цілую. Все.
Пошли к первому.
Я обіцяв, що Світульки красотульки подарю книжку. Вот моя сьогодні, ви ж сьогодні презентація моєї книги. Як я провів бойові действия. Вот я хочу Світульки з личным автографом оставить книжку. Сейчас подписуємо, Світулечка. Я знаю, що у тебе тут чуть-чуть невеличка проблема, но вона решаема, ти знаєш це. Ти ж оптимістка у нас. Так, Світульки, красотульки.
Від ветерана війни. Так, 30, сьогодні 30, 30. Так, Світулька, щоб ти мені була здорова.
Та то
Щоб ти мені була здорова на День защиты детей, щоб ти вже була тут, на робочому місці. <laughs> 30.05. 2, 0, 25. Вот, пожалуйста, Світулечка, дивись.
Дякуємо. Дякуємо.
Я обещал, пацан обещал, солдат пообещал, пацан сделал.
Добрий день. Сьогодні у нас скільки у нас 14 передач. Всі передачі оплачені, так що замовляйте. І є у нас такі <clears throat> люди, що замовляють товар і пишуть: "Я хочу". Так ви, якщо ви хочете, то замовляйте. Пишіть номер телефона, номер, адрес почты, куди відправляти. А то "я хочу", куди відправляти? На куди не горе. Так що не треба. Замовляйте, пишіть адрес, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество і все відправляємо за номером 098 493 07 76, і вот такий весь товар поїде до вас. А ми вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики. Пока.